Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент кстати, ближче, напевно, до атеиста, бо був, ніж до віруючого, не дивлячись там на ну, моє кістенське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спаси, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти ти як вже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, По-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив. Поняв? Не відкривався потенціал навіть для самого для себе. Боже, як в цей момент, стояти за себе, це просто. Сюжет. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кирпича голо може впасти, що угодно може злучитися, щоб тебе не дуже сильно душа гложена, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це ті типу, тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував? От ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя. Дуже задоволений, я зрозумів, що все цим закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі. Ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі будемо відчувати одне плюс Це те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я таке пережив, а за що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце саме важливе. Це от все інше воно вже второстепенне, п'яне, поняв, от, от, от саме ключове.